Як перекинути свою комісію іншому партнеру? Заходимо в свій кабінет, як зазвичай. Я заходжу через Google, мені так зручніше всього. Можна заходити через електронку, можна заходити через додаток. У мене номер дистриб'ютора вже в пам'яті, я тільки його підтверджую. Нажимаю три риски, меню, і, значить, я заходжу в мій офіс, шукаю запити комісії. І тут є таке червоним переказ. І тут в мене вже Аня Рогальська, я їй перекидала, і от партнерка перекидала мені. Тобто тут показуються в кружечках люди, їхні дистриб'юторські номера, яким я перекидала, які мені перекидали. Підставляєте дистриб'юторський номер. Обов'язково у вас має бути в пам'яті в буфері дистриб'юторський номер. Підставляєте суму, прописуєте любу. Далі, обов'язково маєте знати PIN. PIN – це той чотиризначний код, який вам прийшов при реєстрації. І нажимаєте «Відправити». Все дуже просто. Так можна перекидати свою комісію, і так само можуть перекидати ваші партнери вам комісію. І тоді можна тими бонусами, які є в кабінеті, можна розрахуватися за замовлення 90%.